Книга Перша Хроніки, глава двадцять восьма. І зібрав Давид усіх Ізраїлевих князів, зверхників племен і зверхників відділів, що служать цареві, і тисячників, і сотників, і зверхників усього маєтку та добутку царя та синів його, разом з евнухами та лицарями, та всякого хороброго вояка до Єрусалиму. І встав цар Давид на ноги свої та й сказав: Послухайте мене, брати мої та народе мій. Я серцем своїм був за те, щоб збудувати храм миру для ковчега Господнього заповіту та на підніжок ніг нашого Бога. І я приготовив потрібне на збудування. А Бог сказав мені: ти не збудуєш храма для мого ймення, бо ти муж воєн і кров проливав. Та вибрав Господь Бог Ізраїлів мене з усього дому батька мого, щоб бути царем над Ізраїлем навіки. Бо Юду вибрав він на володаря, а серед Юдиного дому дім батька мого, а серед синів мого батька мене уподобав собі, щоб настановити царем над усім Ізраїлем. А зо всіх моїх синів, бо багатьох синів дав мені Господь, то він вибрав сина мого Соломона, щоб сидів на троні Господнього царства над Ізраїлем. І він сказав мені: Соломон, син твій, він збудує храма мого та двори мої, бо його я вибрав собі за сина, а я буду йому за отця. І міцно поставлю я царство його аж навіки, якщо він буде сильний, щоб виконувати заповіді мої та постанови мої, як цього дня. А тепер на очах усього Ізраїля, Господнього збору та в ушах нашого Бога говорю вам: додержуйте й досліджуйте всі заповіді Господа Бога вашого, щоб ви посіли цей добрий край і віддали його в спадщину по собі синам вашим аж навіки. А тепер, сину мій Соломоне, знай Бога Отця твого і служи йому всім серцем та всією душею, бо Господь вивідує всі серця та знає всякий витвір думок. Якщо будеш шукати його, то ти знайдеш його, а якщо залишиш його, він залишить тебе назавжди. Тепер дивися, що Господь вибрав тебе збудувати дім на святиню. Будь міцний та роби. І Давид дав своєму синові Соломонові взори Господнього дому, притвору і домів його, і скарбниць його, і горниць його, і кімнат його внутрішніх, і дому для ковчегу.
І взір усього, що було в дусі його, для подвір'я Господнього дому, і для всіх кімнат навколо, для скарбів Божого дому та для скарбів святині, і для відділів священиків та левитів, і для всякої праці служби Господнього дому, і для всяких речей для служби Господнього дому. І дав він золота вагою для золота, для всіх речей кожної служби, для, і для срібла всіх срібних речей вагою, для всіх речей кожної служби, і вагу для золотих свічників та золотих їхніх лампадок, вагою кожного свічника та лямпадок його, і для срібних свічників, вагою для свічника та лямпадок його, за роботою кожного свічника. І дав золота вагою для столів хлібів показних, для кожного столу, і срібля для срібних столів, і видельця, і кропильниці, і чарки чисте золото, і для золотих кехелів вагою для кожного келіха, і для келіхів срібних вагою для кожного келіха, а для кадильного жертівника дав очищеного золота вагою і на подобу воза для золотих херувимів, що простягають крила свої і покривають над ковчегом Господнього заповіту. Усе це він зрозумів із письма з Господньої руки, що була над ним усі роботи взору. І сказав Давид до сина свого Соломона: будь сильний і будь відважний, і роби, не бійся та не лякайся, бо Господь Бог, Бог мій з тобою. Він не покине тебе і не позоставить тебе аж до закінчення всієї праці роботи Господнього дому. А оце черги священиків та левитів для всякої служби Божого дому. І будуть з тобою в усякій праці ревні люди, здібні на всяку службу, а начальники та весь народ на всі накази твої. Амінь.